Вітаю всіх на автомайданчику львівського авторинку Карбазар. Друзі, сьогодні наше відео, як завжди, буде присвячено нашим новинкам. Сьогодні їх буде величезна кількість. Додивіться відео до кінця, буде багато класних авто. З вами, як завжди, Олексій. Долучайтесь до нашого YouTube каналу і бажаю всім приємного перегляду. Audi A шість в кузові C сім шістнадцятого року, трилітровий бензин автомат та повний привід Quattro, сто дванадцять тисяч пробігу за ціною двадцять три тисячі доларів. Автомобіль представлений в кузові седан з люком, чорним шкіряним салоном. Має автомобіль клімат-контроль, коробку автомат, двокольорні легкосплавні диски, підігріви сидінь. Досить гарна комплектація. Друзі, у нас буде такий поверхневий огляд, адже сьогодні відео буде приблизно п'ятдесят автомобілів. Шкода Octavia A сім, дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, сто дев'яносто чотири пробігу, ціна чотирнадцять тисяч чотириста. Має двокольорні легкосплавні диски, електропривід кришки багажника, автоматичну коробку передач. В досить гарному та збереженому стані салон автомобіля, великий екран, кондиціонер, якщо не помиляюсь, камера заднього огляду, парктроніки, гарний та вмістимий багажник в автомобілі. Авто свіжопригнане, розмитнене та сертифіковане і без пробігу по Україні. Електромобіль Kia E V шість, двадцять вісім тисяч триста доларів ціна, двадцять другий рік, сімдесят чотири тисячі пробігу, сімдесят сім кіловат батарея, запас ходу понад чотириста п'ятдесят кілометрів. В максимальній комплектації, друзі, з проекцією, отриманням смуг, адаптивним круїз-контролем. Автомобіль керується з телефону дистанційно. Дуже-дуже цікавий електромобіль в наявності на нашому автомайданчику. До речі, ми працюємо щодня з десятої до дев'ятнадцятої по будням, з сьомої до п'ятнадцятої по вихідним. І ви могли побачити, що в нас є ось така брошурка, можна так сказати. У нас ці всі автомобілі доступні у кредит та лізинг по дуже-дуже вигідним умовам. Тому, кого цікавить, звертайтеся, пишіть в коментарях, будь-яке авто з нашого авторинку доступне. І також, якщо ви б знайшли в якомусь іншому місці автомобіль і хотіли придбати вигідно у нас в кредит, звертайтесь до нас нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім. Будь-яке авто доступно в кредит разом з нами дуже і дуже вигідно. Електричний Ягуар дев'ятнадцятого року, сто сім пробігу, друзі. За Європу ціна двадцять дві тисячі дев'ятсот доларів. Друзі, просто бомбезна ціна на ось такий Ягуар. З запасом ходу понад чотириста п'ятдесят кілометрів. Давайте зглянемо в салон. Дуже гарно виглядає у нас передня панель. Роздільний клімат українською мовою.
Ось такий електричний кросовер є в наявності на нашому автомайданчику. Nissan Qashqai тринадцятого року, один і п'ять дизель на механіці, двісті сорок один пробігу. І, друзі, ціна за тринадцятий рік дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять зі тканинним салоном та кондиціонером. Також маємо ось такого бі вісім Passat повнопривідного, п'ятнадцятий рік, двісті сімдесят п'ять пробігу з білим шкіряним салоном, дволітровий дизель на автоматі. Але, друзі, 4MATIC, повний привід, 4Motion, перепрошую. Подивіться просто на цього красунчика. І ціна також просто-просто дуже приємна. чотирнадцять тисяч доларів. Також є Mercedes ем ел, трилітровий дизель, сто сімдесят вісім пробігу, тринадцятий рік, ціна дев'ятнадцять триста п'ятдесят за трилітровий дизельний ем ел з комбінованим салоном шкіри зі тканиною, електроприводом кришки багажника, звісно ж, машина повнопривідна. Дуже цікаве авто. Також є Fiat п'ятсот ікс. шістнадцятий рік, одинадцять триста, два і чотири газ, бензин на автоматі, сто шістдесят вісім пробігу в даному автомобілі. Volvo ікс сі шістдесят, сімнадцятий рік, сто п'ятдесят три пробігу, ціна двадцять чотири п'ятсот, два літри бензин на автомат та повний привід в даного автомобіля. Друзі, з цієї сторони три новинки, з цієї сторони чотири новиночки на нашому автомайданчику. Люди попереду йдуть, оглядають автомобілі. У нас їх нереальна кількість. Зараз в наявності на майданчику під триста автомобілів, щоб ви собі розуміли. Сьогодні вже продано два автомобілі і день ще не завершений. Я для вас далі продовжую знімати. Renault Clio сьомого року. Комплектації Initiale Paris з підігрівами сидінь, клімат-контролем, один і шість бензин на механіці, двісті сім пробігу, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Ось такий Opel Corsa, чотири тисячі дев'ятсот доларів, один і два бензин на механіці, сто дев'яносто чотири пробігу має. І ось такий Peugeot чотири тисячі сім тринадцятого року, два і два дизель на механіці та повний привід, двісті два пробігу за ціною одинадцять дев'ятсот. Renault Scenic, один і п'ять дизель на механіці, ціна його шість сімсот, дев'ятий рік, двісті двадцять сім пробігу, комплектації Bose. Також є ось такий Hyundai Tucson, вісім чотириста п'ятдесят, офіційно куплений в автосалоні на механіці, два і нуль газ, бензин, двісті одинадцять тисяч пробігу дванадцятого року та пов-, е, дев'ятого року та повний привід. Дві Зафіри, будь ласка, є бензинова, сім вісімсот її ціна, одинадцятий рік, двісті дев'ятнадцять рідного пробігу, один і вісім, двигун на механіці семимісна. І є ось така дизельна поруч синього кольору, ціна сім триста за десятий рік, сто сімдесят сім пробігу, дві машини свіжопригнані без пробігу по Україні. Ford Focus, офіційно куплений в автосалоні дванадцятого року, один і шість газ, бензин на механіці, двісті шістдесят тисяч пробігу, за ціною шість тисяч двісті п'ятдесят доларів. І Ford Focus, до речі, представлений в кузові хетчбек.
Також у нас з'явився ось такий Peugeot триста вісім S V, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, механічна коробка передач, сто дев'яносто один пробігу, з тканинним салоном, легкосплавними дисками, машина свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Також у нас, друзі, є такий самий білого кольору, але з автоматичною коробкою Aisin. Ще з новинок у нас ось такі два у нас електромобіль і гібридний автомобіль. Електромобіль у нас Renault Zoe дев'ятнадцятого року, сто двадцять сім тисяч пробіг, дев'ять чотириста, запас ходу двісті сімдесят кілометрів з гарними дисками двокольорними легкосплавними. І ось такий Hyundai у нас є. Це у нас двадцятий рік, вісім тисяч пробігу у нас бензиновий гібрид, вісімнадцять тисяч сто п'ятдесят доларів ціна на такий автомобіль. До речі, друзі, всі фотографії даних автомобілів є на нашому сайті CarBazar у розділі автомобілі. Також у нас є ось такий цікавий автомобіль, це Kia Venga, один і шість бензин на автоматі з атмосферним двигуном, коробка гідротрансформатор, сто сімдесят чотири пробігу, вісім дев'ятсот. Гарна висока посадка, гарний кліренс, машина без пробігу по Україні. Є Шкода Фабія дев'ять дев'ятсот, бензинова, на механіці, друзі, двадцять перший рік, шістдесят чотири тисячі пробігу. Ось така шкодовочка. дві тисячі восьмий Peugeot, економний на механіці, п'ятнадцятий рік, сто двадцять чотири пробігу і ціна всього-навсього десять тисяч доларів. Друзі, нас дуже цікаво поповнення по кросоверам, зараз їх буде дуже багато, дивіться уважно. одинадцятого року Жук, один і шість бензин автомат та повний привід, сто вісімдесят два пробігу, дев'ять вісімсот, друзі, за Жук з Європи. Далі у нас є офіційно куплена в автосалоні Hyundai Santa Fe, два і два дизельне, сто сімдесят три рідного пробігу, ціна сімнадцять двісті. Машинка повністю обслугована, обслугована, вкладень не потребує абсолютно ніяких. В гарному стані технічному авто. Також є ось така Mazda. До речі, в Santa Fe білий шкіряний салон, Mazda C X тридцять два і п'ять бензин, автомат та повний привід з чорним шкіряним салоном, люком, е, повнопривідна, дуже гарна комплектація, лінзована оптика. Жучок у нас зі тканинним салоном. Також є ось такий Nissan, він Rogue, той самий, в принципі, новий X-Trail, двадцять перший рік, сімдесят сім пробігу, два і п'ять бензин, автомат, двадцять одна п'ятсот, гарна комплектація, прекрасний червоний колір. У нас в наявності ось таке красиве авто. Маканчик у нас був, Outlander бензиновий гібридний був. Друзі, поясніть, дивляться, не купують європейський гібридний Outlander. Я просто не розумію. І ще одна гарна новиночка у нас. Mazda C X тридцять, два і п'ять бензин автомат.
сорок п'ять тисяч пробігу, дев'ятнадцятого року, комплектація Bose, ціна вісімнадцять п'ятсот за ось таку красуню. Продовжуємо далі. Це ще не все, друзі. Друзі, три ось такі красивезні чорні кросовери у нас попереду. Це у нас Lexus джі ікс, сьомий рік, чотири сім газ, бензин, автомат, триста п'ятдесят вісім пробігу, ціна шістнадцять сімсот з двома комплектами гуми і автомобіль на пневмопідвісці. Повністю обслугований, вкладень ніяких абсолютно не потребує. Honda сі ар ві, до речі, Lexus з чорним шкіряним салоном. Honda сі ар ві з темним тканинним салоном шістнадцятого року, дев'яносто один пробігу, повний привід, два і чотири бензин та автоматична коробка передач. Ціна шістнадцять двісті. Всі автомобілі у нас доступні у розтермінування по найвигіднішим умовам в Україні. Нагадую вам це. Nissan Qashqai плюс два. Семимісна версія, повнопривідна, дволітровий дизель одинадцятого року, тринадцять триста ціна на ось такий семимісний повнопривідний Nissan Qashqai. Також у нас є Nissan Rogue, ще один, друзі, нас взагалі подивіться на цей вибір автомобілів. Це просто неймовірно. два і п'ять бензин, автомат, чотирнадцять вісімсот ціна, вісімнадцятого року, вісімдесят чотири пробігу. Безпека в автомобілі ціла. Ford Escape дванадцять сімсот вісімнадцятого року, півтора літровий бензин на автоматі, вісімдесят сім тисяч пробігу в даному автомобілі. Так, починається далі легкові автомобілі. Mercedes Е-класу, два і два дизель на автоматі, другий рік, ціна двісті, ой, ціна шість тисяч п'ятсот доларів, двісті дев'яносто три пробігу в такій єшці. Ще заїхав до нас ось такий пасатик. Ціна його дванадцять тисяч п'ятсот доларів, дволітровий дизель, коробка автомат, сто десять тисяч пробігу в даному автомобілі з світлим шкіряним салоном. Також у нас є ось така Шкода Октавка Тур, чотири сімсот п'ятдесят, один і вісім газ, бензин на механіці. І власник забирає у нас ось такого ці ці Volkswagen, дизельний, друзі, дволітровий, кого цікавить, також пишіть в коментарях, дамо номер власника. Що ж, друзі, попереду ще ось такі чотири новинки. Продовжуємо. Opel Insignia. Десятий рік, ціна її сім п'ятсот, двісті сорок дев'ять пробігу, дволітровий дизель на механіці в кузові універсал. Volkswagen Tiguan, ціна п'ятнадцять дев'ятсот, дволітровий бензин, автомат, сто шістдесят сім тисяч пробігу, в гарній комплектації. Citroen, це кросер у нас, друзі, газ, бензин. Коробка в ньому автомат та повний привід.
Двокольорні легкосплавні диски та лінзована оптика. І ось такі п'ять тисяч восьмий комплектації Allure. Рідна фарба, рідний пробіг, одинадцять триста, ціна п'ятнадцятого року, панорама, сім місць, проекція, навігація, клімат-контроль та гарні сіли, сірі легкосплавні диски. Друзі, ліворуч від нашого офісу є ось такий у нас ряд автомобілів, а точніше їх цілих два. Тут також всі автомобілі продаються, і позаду офісу у нас автомобілі продаються. Друзі, зараз в наявності десь триста автомобілів різних моделей та марок. Всі вони без націночок, по цінам від власників. Розпочинаю з три тисячі восьмого ось такого дев'ятого року, сім дев'ятсот, двісті тридцять п'ять пробігу, один і шість дизель на автоматі. Також гарна комплектація та гарна ціна з сірими легкосплавними дисками. Друзі, у нас формат такий буде не часто, будемо і надалі для вас старатися показувати детально автомобілі. А через те, що в нас реально шістдесят автомобілів нових, просто фізично це дуже-дуже тяжко зробити, кожну машину показати зі всіх сторін. Тому, якщо вас цікавить, наприклад, ось таке авто у нас три тисячі восьмий Peugeot дев'ятнадцятого року, сто три пробігу, один і п'ять дизель на автоматичній коробці Aisin. Хочете побачити його повністю зі всіх сторін, пишіть в коментарях, яке авто з відео вас цікавить. Ми надаємо посилання напряму на нього на сайт, і ви на сайті дивитесь всі фотографії більш детально. І якщо ви хочете, наприклад, купити, хай буде це триста перше Peugeot, ми вам можемо зробити детальний відеоогляд всіх нюансів по машині, зняти гарне відео про нього. Також наш експерт вам може його перевірити, і ви приїжджаєте і купуєте вже автомобіль повністю готовий. три тисячі восьмий Peugeot, вісім чотириста, один і шість дизель на автоматі тринадцятого року, сто дев'яносто сім пробігу. Друзі, вісім чотириста за рестайлінговий Peugeot. Ну, просто прекрасно. Так, це у нас машинка була. Ще є ось такий Nissan Rogue. два і п'ять бензин, автомат та повний привід, шістдесят пробігу, двадцять перший рік, двадцять вісімсот п'ятдесят. Будь ласка, яка ціна, друзі, які ціни? Так, давно у нас не було таких автомобілів. Це у нас Т п'ять. П'ятий рік, п'ятсот пробігу, два і п'ять дизель на механіці, сім п'ятсот п'ятдесят. Подивіться на цей бусик. сім п'ятсот п'ятдесят, друзі. За Т п'ять. Volvo п'ятдесят також у нас є в наявності. Ось таке. Ціна його сім тисяч п'ятсот доларів, один і шість дизель на механіці, двісті вісім пробігу десятого року. Машинка свіжо пригнана в нас. Бусів у нас є трішки, не сказав, що дуже багато. Колись було значно більше, але маємо те, що маємо. І ось така Corolla з автоматичною коробкою передач тринадцятого року, всього-навсього вісімдесят тисяч пробігу, газ, бензин, ціна на Corolla дванадцять тисяч чотириста доларів. Mazda шість сьомого року, дволітровий дизель на механіці зі знижечкою, вже ціна п'ять тисяч доларів, двісті сорок дев'ять пробігу, з пам'яттю сидінь, акустикою Bose, лінзованою оптикою. Автомобіль, до речі, друзі, від власника. Меган чотири дев'ятсот, один і шість газ, бензин на механіці, сьомого року, двісті вісімдесят пробігу, В кузові універсал є також. Ці, друзі, автомобілі в нас були. Ось такий Peugeot гарний, триста восьмий ес ве сім вісімсот чотирнадцятого року, сто сімдесят пробігу. Друзі, з легкосплавними дисками. Mazda була. Цей пижик у нас ще вже другий тиждень, а ось Меганчик у нас новинка. Рідна фарба, рідний пробіг, шістнадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі, одинадцять триста. Друзі, Меган одинадцять триста на автоматі. Гарна ціна за універсал. Так, друзі, також у нас з'явилися ще ось такі два автомобілі. Це Mercedes Е-класу, дизельний на механіці. Рідко зустрічається, одинадцять п'ятсот, одинадцятий рік, триста тридцять пробігу, в кузові седан. Ось така єшка. До речі, повністю обслугована, вкладень абсолютно ніяких не потребує. І ще одна така родзиночка Octavia А п'ять Laurin Klement. Шкіра, пам'ять сидінь, клімат, підігрів, все як має бути, дизельна, на механіці з лінзованою оптикою. І, друзі, напевно, що останній автомобіль на сьогодні вже у цьому відео це Volkswagen бі п'ять. чотири триста, четвертий рік, один дев'ять дизель на механіці, триста шість тисяч пробігу. І, до речі, друзі, ось така соната продана на Карбазар вже сьогодні. Друзі, це перше авто за день. День тільки розпочався. Ми продовжуємо. Друзі, а ми продовжуємо працювати, для вас показувати автомобілі і старатися, щоб все було швидко, зручно для вас. Ролики виходили вчасно, автомобілі всі в нас попадають в Instagram, на сайт. Будемо вас раді бачити по будням з десятої до дев'ятнадцятої. Приходьте. Величезний вибір автомобілів, а в суботу, друзі, це просто, просто неймовірний вибір автомобілів. Близько семисот автомобілів в нас в суботу на авторинку. І всі вони напряму від власників, без додаткових націнок. Ніяких націнок немає. Торгуйтесь напряму з власниками і купуєте вигідно автомобілі разом з львівським авторинком Карбазар. Бажаю всім приємного вечора і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. карбазар крапка львів крапка ю а.